Было двадцать два часа, темно. Вот. Прожектор в кривой. Видите, ж кривая. Он освещал мне поле.
Від світлофора до стрілки шістсот метрів. До аварії залишається двадцять секунд. Почни б гальмувати машиніст зараз, потяг злетів би на швидкості сорок кілометрів за годину. Але машиніст упевнений, горить зелений, тому не скидає швидкість.
Одне колесо пішло туди, а друге сюди. Але потім я вийшов на міждопуті. Коли збивав світофор, успів помощнику крикнуть: "Ховайся". А люди почали вилазити, хто сюди в откос, хто сюди. От. Тут непонятно, темно, ночь, фонарі потухли. Но люди наші не теряють оптимізму. Один даже спросив, як Мілан сыграв.
Експерти, які оглянули місце аварії, переконують, стрілки переводила людина, яка знала, як працює механізм. Кришка, що прикріплялася спецболтом, знята без пошкоджень, а пристрій, яким перемкнули стрілку, примітивний, але, як виявилось, дієвий. Однак цього четверга усі міфи про теракт кінцево розвіялись. Так мотузком, що спричинив аварію швидкісного потягу, намагались не зламати, а полагодити механізм залізничної стрілки. В аварії столичного експресу винні фахівці, чергова станції Росава та електромеханік дистанції сигналізації шляхів. Підозрювані вже зізнались у скоєному і показали слідчим, як вони самотужки намагались полагодити зламаний стрілочний механізм.
Їм треба було, звичайно, попередити і машиніста, щоб він зупинився і там, і так далі. А вони намагалися самотужки цю несправність усунути.
Тим часом залізничне сполучення на ділянці Росава відновлено, а пасажири того страшного рейсу експресу, якщо пройдуть усі бюрократичні перепони, зможуть отримати від страхової компенсацію у триста гривень.